Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. Елементи лінійної алгебри. Сьогодні матричний метод розв'язання систем. Говорячи про обернену матрицю, ми почали з задачі розв'язання матричного рівняння. А х дорівнює Б. А х, Б – це матриці. І прийшли до поняття оберненої матриці, яка начебто дозволяє знайти матрицю Х. Ну так це і буде. Виявляється, ця задача тісно пов'язана з задачею розв'язання системи лінійних алгебраїчних рівнянь. Це питання ми сьогодні і розглянемо. Отже, нехай маємо систему лінійних алгебраїчних рівнянь. Система n рівнянь з n невідомими. ікс один, ікс два, ікс ен – це невідомі, А і Й і Б і Т – це числа. З такою системою пов'язані три матриці. Матриця коефіцієнтів при невідомих, матриця системи. А. Матриця стовпець невідомих. Х. ікс один, ікс два, ікс ен я розташую в стовпець ікс один, ікс два, ікс ен. І матриця вільних членів, права частина системи. Це теж матриця стовпець, яка має один стовпець і n рядків. бі один, бі два, бі ен. Розмір матриці А n на n. Розмір матриці Х n на один. Отже, ми їх можемо помножити. Кількість стовпців матриці А співпадає з кількістю рядків матриці Х. Розглянемо А х. Що буде добутком А на Х? ікс один, ікс два, ікс ен. Перед нами буде матриця розміру такого ж, як ікс ен, n на один. Тобто отримаємо знову таки матрицю стовпець.
N елементів. Перший елемент, перший рядок матриці множимо на наш єдиний стовпець. Отримаємо а один один ікс один плюс а один два ікс два плюс і так далі, плюс а один ен ікс ен. Другий рядок на, на цей же самий стовпець. І те ж саме. Це добуток матриці А на матрицю з іксів. Подивимось, що ми отримали. Перший елемент цієї матриці співпадає з лівою частиною рівняння системи. Але ж це в нашій системі ця частина дорівнює бі один. Отже, я можу написати, що цей стовпець буде дорівнювати бі один, другий рядок дасть мені бі два і так далі бі ен. Виявилось, рядки, отримані добутком матриці А на вектор стовпець невідомих, дали нам вектор стовпець правих частин. Якщо я тепер напишу А ікс дорівнює Б, якраз отримаю матричний запис нашої системи. Це і є матричний запис системи лінійних алгебраїчних рівнянь. N рівнянь з n невідомими. Якщо тепер матриця А буде невиродженою, а вона вже є квадратною, квадратною невироджена матриця має обернену матрицю. Ми це розбирали. Відповідне відео можна побачити за посиланням. Тоді, якщо я обидві частини цієї рівності помножу на обернену матрицю, я отримаю А мінус перше на А х дорівнює А мінус перше Б. Згадуємо властивості матриць. З властивостями множення матриць можна познайомитись за посиланням про дії над матрицями. Так от, використовуючи властивість асоціативності, замість того, щоб А множити на х, я можу спочатку помножити А мінус перше на А. За означенням оберненої матриці це дасть мені одиничну матрицю на х, а права частина нехай залишається як є. Але одинична матриця, вона на то і одинична матриця, щоб якщо її помножити на якусь іншу, ця інша не змінювалась, х.
А праворуч стоїть А в мінус першому Б. Ми розв'язали нашу систему. Ми знайшли одночасно зразу весь вектор Х, всі n невідомих. Для цього просто треба праву частину нашої системи помножити на матрицю, обернену до матриці з коефіцієнтів. Це є матричний метод розв'язання системи. Розглянемо приклад. Отже, маємо систему трьох рівнянь з трьома невідомими x, y, z. Ми їх записали не ікс один, ікс два, ікс три, а так поширений запис невідомих, коли маємо систему трьох рівнянь з трьома невідомими. Випишемо матриці, які пов'язані з цією системою, щоб можна було записати матричний запис цієї системи. Ну, тобто матричний запис буде такий же самий, А х дорівнює Б. Тільки у нас матриця А тепер не якась абстрактна, а зовсім конкретна. Ми виписуємо відповідні коефіцієнти один, один, мінус два, два, три, мінус сім і п'ять, два, один, п'ять, два, один. Це наша матриця А. Стовпець невідомих, який я позначаю літерою Х великою, в мене буде X, Y, Z. Ну і нарешті вільні члени. B, це в мене буде шість, шістнадцять, шістнадцять. шість, шістнадцять, шістнадцять. Для того, щоб розв'язати систему, мені треба знайти просто обернену матрицю. Шукаємо обернену матрицю до матриці А. Перш за все, знаходимо визначник матриці А, щоб визначити, чи можливо взагалі розв'язати систему матричним методом. Бо якщо не буде у нас визначник не нульовим, у нас просто оберненої матриці не буде, і цей метод нічого нам не дасть. Знаходимо визначник. Я розкрию за методом Саріуса, тобто трикутничками, ми будемо мати. Так. три мінус два, один. Дорівнює два. Не дорівнює нулю. Отже, ми можемо розв'язувати нашу систему. Знаходимо, зможемо знайти обернену матрицю. Я запишу визначник матриці А, дельта його позначу, він дорівнює два. Для використання формули знаходження оберненої матриці нам треба знайти всі алгебраїчні доповнення, дев'ять штук їх тут буде, елементів визначника, що відповідає цій матриці. Будемо знаходити по черзі ці алгебраїчні доповнення. Я буду знаходити алгебраїчне доповнення елементів в рядки і ставити їх стовпцями, щоб зручніше було використати формулу. Отже, маємо А один один, Це визначник, і він дорівнює сімнадцять. Далі А один, два. Беремо з мінусом. Визначник два мінус сім, п'ять, один. два плюс тридцять п'ять, тридцять сім, але з мінусом. Мінус тридцять сім. А один, три. До двійки. два, три, п'ять, два. Мінус одинадцять. Продовжуємо далі. Підставимо всі знайдені алгебраїчні доповнення в формулу. І ми будемо мати. Я витру тут місце. Одна друга це на дельта поділили. І тепер маємо сімнадцять мінус п'ять мінус один. Далі. Мінус тридцять сім, одинадцять, три. Мінус одинадцять, три, один. Оце і є наша обернена матриця А в мінус першому. Строго кажучи, обернена матриця буде, якщо ми кожен з елементів поділимо на два. Ото і буде наша обернена матриця. Але вона буде з дробами. Нам для подальших операцій краще з дробами не зв'язуватися. Ми просто маємо на увазі цей коефіцієнт, який буде стояти перед матрицею. Це теж обернена матриця, тільки некрасиво трошки записана. Залишилось знайти наші невідомі x, y, z. Для цього треба обернену матрицю помножити на стовпець вільних членів за формулою. Давайте це зробимо. Я витру собі місце. Отже, наш x, x, y, z буде дорівнювати. Обернена матриця, одна друга. Треба помножити обернену матрицю на шість, шістнадцять, шістнадцять. Ну, за правилом множення матриць. Одну другу я поки що залишу. Ну і тепер що ми будемо мати? Рядок множимо на стовпець. І це в нас буде перший елемент. сімнадцять на шість.
Так, другий рядок. Мінус тридцять сім на шість. І точно так третій рядок. Обчислюємо. Тут ми маємо на два. шість на два це буде три. Далі. сто сімдесят шість, сорок вісім. сто, двісті двадцять чотири мінус двісті двадцять два, два на два взагалі один. сорок вісім, шістдесят чотири мінус шістдесят шість. Це у нас буде мінус два на два мінус один. От знайшли розв'язок системи X, Y, Z. X дорівнює трьом, Y дорівнює одиниці, Z дорівнює мінус одиниці. Давайте спробуємо підставити, перевірити. Ну, в яке? Ну, перше рівняння. три плюс один – чотири і плюс два буде шість. Решту рівнянь теж підійде. Маємо розв'язок системи трьох рівнянь з трьома невідомими матричним методом. Якщо вам подобаються наші заняття, якщо ви вважаєте їх корисними, забудьте поставити лайк, вподобайчик, підписатись на канал обов'язково, запросити друзів або навіть допомогти каналу за посиланням, що знаходиться під цим відео. А тепер невеличкий коментар до матричного методу. Він має певні обмеження, особливості. Іноді його зручно використовувати, а іноді він безсилий. Зокрема, звернемо увагу на той випадок, коли у нас матриця А не була б квадратною, це таки досить часто буває. Є інші методи, метод Гаусса, який ми ще будемо розбирати. Він працює і в цьому випадку. Для оберненої матриці треба, щоб кількість рівнянь співпадала з кількістю невідомих. Перший момент, який обмежує. І до того ж матриця повинна бути невироджена, що не завжди іноді буває корисним і вироджені матриці. Це обмеження. А чим сильний цей метод? Цей метод сильний, коли у нас особливо не одна права частина, а декілька. Уявіть собі, якщо нам треба розв'язати одночасно декілька рівнянь з однаковою правою частиною. А це таки досить часто буває, коли ціла серія варіантів і нам для різних правих частин отримати невідомі, щоб тоді їх проаналізувати, які, яка краща права частина, який вплив на нашу систему нам підходить.
Отже, якщо у нас є змінна права частина, матричний метод дуже потужний, тому що ми один раз знайшли обернену матрицю і тільки множимо на різні варіанти правої частини. Крім того, обернена матриця може допомогти розв'язати такого плану матричне рівняння, коли B – це не стовпець невідомих, коли B – це у нас ціла матриця. Ну, тобто одночасно декілька стовпців. В цьому випадку, розв'язавши, знайшовши обернену матрицю, ми розв'язок системи знайдемо у вигляді матриці Х, яка буде мати той же розмір, що й матриця B. Скажімо, якщо матриця B мала б чотири стовпці, ми б знайшли чотири отаких ікса, які склали б матрицю з чотирьох стовпців. Тобто для розв'язання суттєво матричних систем обернена матриця теж досить корисна. Крім того, матричний метод має ще й чисто теоретичні використання. Один з прикладів використання в теорії методу оберненої матриці ми зараз розберемо доведенням формул Крамера. Ми вже використовували формули Крамера, а тепер давайте їх доведемо. У нас в руках є метод, яким ми можемо його досить просто довести. Повернемось до випадку системи n лінійних рівнянь з n невідомими і матриці відповідні, які відповідають цій системі. У нас є формула для знаходження оберненої матриці. Використаємо цю формулу для того, щоб знайти одночасно в загальному вигляді всі наші невідомі. Я отримаю. Обернена матриця складається з алгебраїчних доповнень до елементів нашої матриці. Помножимо обернену матрицю на стовпець вільних членів. Ну і отримаємо матрицю стовпець. Перший елемент її буде рядок матриці обернений на вільні члени. Будемо мати. Одиниця на дельта в мене залишається. B один на А один один, далі плюс B два на А два один плюс і так далі, плюс B N на А N один.
Аналогічно другий рядок. B один на А один два плюс B два на А два два плюс і так далі, плюс B N на А N два. І останній рядок точно так. Для отримання формул Крамера нам залишилось побачити, що, скажімо, перший рядок являє собою розкриття визначника дельта один, який складається з елементів матриці А, де замість першого стовпчика стоять Б. Давайте подивимося. Якщо виписати цей визначник B один, B два, B N, тут буде стояти А один два, А один Н, А два два, А два Н і так далі, А Н два, А Н Н. Якщо розкрити цей визначник за першим стовпцем, ми отримаємо B один, треба помножити на алгебраїчне доповнення елемента А один один. Алгебраїчне доповнення елемента B один співпадає з алгебраїчним доповненням елемента А один в цій матриці, в визначнику цієї матриці. Точно так, B два мені треба буде помножити на алгебраїчне доповнення до елемента А два один, бо вони співпадають, решта визначника однакова, що у матриці А, що у нашої дельта один. Отже, це і є, в мене стоїть тут дельта один. Дельта один. І поділити на дельту я зразу напишу. Другий рядок мені дасть дельта два на дельту. І так далі, дельта n на дельту. Де кожний дельта ітий отримується з визначника матриці, з головного визначника матриці, заміною ітого стовпця на стовпець вільних членів. Ну, це і є формули Крамера, якими ми вже користувались на одному з попередніх занять. На сьогодні, мабуть, тема вичерпана. Я бажаю вам успіху в розв'язанні систем матричним методом. Залишайтесь на каналі, підпишіться на нього, поставте подобайчик, не забудьте. Запросіть друзів, і я буду з вами. Олексій Василенко. Дякую за увагу.